Всім привіт! Вітаю вас на каналі автошколи Таурус, і в цьому відео ми розберемося з індикаторами на панелі приладів. Тож пристібайте свої паски безпеки і погнали! Зростання кількості електронних систем в автомобілях неминуче призводить до нескінченного поповнення колекції сигнальних ламп на панелі приладів. У сучасних машинах таких індикаторів може бути до 40 штук. Зрозуміло, багато лампочок водіям може бути незнайомі. Водночас ігнорування попереджень, якими і є ці лампочки, нерідко призводить до недешевого ремонту та навіть небезпечних інцидентів на дорогах. Тому ідеально, звичайно, що в бардачку завжди лежала інструкція з експлуатації автомобіля, а водій запам'ятав найважливіші пункти її змісту. Якщо ж у машині при купівлі оренді мануал відсутній, є сенс знайти його в інтернеті необхідною мовою, завантажити та роздрукувати. І все ж таки, ми вирішили трохи допомогти автомобілістам і скласти список тих найбільш поширених лампочок приладової панелі, які існують наразі. Щодо різноманітності цих індикаторів, як правило, зелена або синя лампочка має інформаційний характер, помаранчева – попереджувальний, а червона говорить про наявність серйозної проблеми. Наприклад, якщо червоний індикатор падіння тиску масла або перегріву двигуна загорівся, автомобіль слід негайно зупинити. Водночас існують лампочки, які єдині для всіх автомобілів, а деякі автовиробники роблять на свій лад. Тому нерідко дуже схожі індикатори вказують на різні типи проблеми. Тобто та сама несправність може позначатися в американських, європейських, корейських, японських і китайських машинах по-різному. Це також варто враховувати. Ну а тепер розберемо індикатори панелі приладів та ознайомимося з кожною лампочкою. Перша та друга вказує на те, що задіяне стоянкове гальмо, у поодиноких випадках несправність ручника. Третій та четвертий. Червоне світло попереджає, що двигун перегрівся і потрібно негайно зупинитись. Синє світло говорить про те, що двигун ще не досяг оптимальної робочої температури, отже слід почекати з різким водінням. Якщо чергується синє та червоне світло, то це несправність. П'ятий – низький тиск оливи, слід негайно зупинити автомобіль. Шостий – низький рівень оливи, потрібно додати оливи. Сьомий – несправний датчик тиску оливи. Восьмий – рівень олії на мінімальному рівні, тож негайно долийте її. Дев'ятий – проблема з рівнем заряду акумулятора.
10. Те саме, тільки для гібридів. 11 та 12 зазвичай горить у парі з іншим індикатором, наприклад, низького тиску оливи. Також може вказувати на невідому проблему, через яку необхідно відвідати сервіс. Ще один варіант – попередження щодо відключення системи стабілізації. 13. Проблема з подушками безпеки. 14. Аналогічно, проблема з подушками безпеки Supplemental Restraint System SRS. На деяких автомобілях також може висвічуватись напис Airbag. 15. Інформує, що бічна подушка безпеки на сидінні переднього пасажира неактивна. Індикатор з'являється тільки тоді, коли пасажир дуже легкий або на кріслі лежить, наприклад, важка сумка. Якщо він відсвічується, коли сидіння порожнє, це несправність. 17, 16, 18. Дивіться інструкцію з експлуатації автомобіля. Залежно від автовиробника та типу значка лампочки, світлові індикатори, що відображають ключ або замок, можуть попереджати про різні несправності з допуском. Наприклад, ключ відсутній в автомобілі, проблема із системою запуска двигуна, імобілайзером і так далі. 19, 20. Індикатор помилки, характерний в основному для авто з автоматичною коробкою передач. Попереджає про проблему з двигуном, трансмісією, диференціалом та інше. 21. Попереджає про проблему з автоматичною коробкою передач. 22. Попереджає про проблему з трансмісією, перегрівання трансмісійної оливи або зчеплення. 23. Попереджає про підвищену температуру оливи в автоматичній коробці передач. Автомобіль слід негайно зупинити, щоб дати рідині охолонути. На деяких автомобілях висвічується напис AT Oil Temp. 24. Попереджає про проблему із системою кермового управління. Терміново на сервіс. 25. Повідомлення про те, що включено гальмо стоянки, стоянкове гальмо активовано. 26. Попередження про необхідність сервісного втручання в електричне гальмо стоянки. 27. Попереджає про низький рівень гальмівної рідини. 28, 29, 30. Попереджає, що припинила працювати система АБС. Гальма продовжать функціонувати, але як на автомобілях без антиблокувальної системи. 31. Попередження про знос гальмівних колодок. 32. Попереджає про проблему із гальмівною системою. 33. Попереджає про проблему з електричним гальмом стоянки. 34. Звертає увагу, що необхідно натиснути на педаль гальма для дозволу перемикання автоматичної коробки передач з режиму паркування у режим драйв. 35. Низький тиск у шинах. 36.
Зазвичай означає, що необхідно скинути систему контролю тиску в шинах. Про всяк випадок варто ознайомитися з інструкцією. 37, 38, 39. Лампочка «Перевірте двигун», більш відома як Check Engine, попереджає, що з двигуном щось не так. Обов'язково слід відвідати сервіс. Також рекомендується мати при собі пристрій та мобільний додаток для самостійної діагностики несправності з цієї помилки. 40. Універсальна лампочка, що попереджає, що щось не так з двигуном, трансмісією, електронікою та інше. 41. Попереджає, що лямбда-зонд вийшов із ладу або забруднений. 42. Попереджає, що кришка бака не закручена або не закрита. 43. Додаткова лампочка для привернення уваги водія зазвичай йде в парі з індикатором, котрий свідчить про серйозну несправність. 44. Звертає увагу, що водій повинен ознайомитися з інструкцією з експлуатації автомобіля, щоб розшифрувати повідомлення або попередження, яке показано у текстовій формі. 45. Попереджає проблему з каталізатором, перегрів, поломка і інше. У деяких автомобілях ця помилка супроводжується автоматичним зниженням потужності двигуна, а також загоряється чек. 46, 47, 48, 49 та 50. Попереджає про низький рівень охолоджувальної рідини, антифризу. Негайно треба долити. 51. Свідчить про проблеми із системою ETC – Electronic Throttle Control – електронного керування дросельною заслінкою. 52. Попереджає про проблему із системою контролю сліпих зон. На деяких автомобілях також з'являється текстове попередження BSM або BSM Off від назви системи Blind Spot Monitor. 53-54. У переважній більшості нагадують, що необхідно проведення планового ТО, але у деяких випадках попереджають про серйозні поломки. 55. Попереджає необхідність заміни повітряного фільтра. 56. Інформує про спрацювання антиблокувальної системи трекшн контролю. Також може бути напис Active Track. 57. Інформує про успішне відключення антипробуксової системи, наприклад, при необхідності вибратися зі снігу, у поодиноких випадках збій системи. 58-59. Інформує, що активовано систему допомоги при керуванні важкопрохідною місцевістю, тільки для позашляховиків та кросоверів. 60, 61, 62, 63. Попереджає, що систему контролю стійкості відключено.
64. Виявлено проблему із системою екстреного гальмування BAS, яка автоматично максимізує гальмівне зусилля у разі потреби. 65, 66, 67. Якщо один із таких індикаторів блимає, інформує водія про спрацювання системи стабілізації або контролю тяги. Якщо починає постійно світитись, попереджає про несправність у системі. 68, 69, 70, 72 та 73. Переважно такі лампочки вискакують на автомобілях, у яких замість класичного ключа використовується контактна або безконтактна карта, а запуск мотора відбувається натисканням спеціальної кнопки. Дивіться інструкцію з експлуатації автомобіля. 74. Найчастіше попереджає про небезпеку ожеледиці на дорозі через низьку температуру. Також може світитися червоним. Також інформує про активацію так званого снігового режиму. Він є у деяких авто з автоматичною коробкою передач, в якому машина рухається на другій або третій передачі через слизьку поверхню. 75. Після довгої поїздки водієві рекомендується відпочинок. 76. Попереджає про надто швидке наближення до транспортного засобу, що йде попереду, наявність об'єкта на шляху, котрий не рухається, тільки у автомобілів з активним круїз-контролем. 77. Тільки для автомобілів з опцією опускання кузова для полегшення входу або виходу. Повідомляє, що ця функція активна. 78, 79 та 80. Повідомляє про включення круїз-контролю. 81. Повідомляє, що функція Auto Hold автоматичного утримання активна. Навіть якщо водій прибере ногу з педалі гальма в момент стоянки, гальма все одно утримуватимуть машину. 82. Інформує про те, що амортизатори переведені в спорт-режим, адаптований для різкого водіння. 83, 84. Тільки для авто з автоматичною коробкою передач. Повідомляє, що активовано режим буксирування причепа. 85. Повідомляє, що система допомоги під час паркування активована. 86. Попереджає про вихід із ладу системи допомоги під час паркування або про забруднення її датчиків. 87, 88. Попереджає про сходження зі смуги руху, наприклад, при помічникові Lane Assist. 89. Попереджає про несправність системи запобігання зіткненням, наприклад, PCS – Pre-Collision System. 90-91. Показує стан системи старт-стоп – активно або неактивно.
92. Попереджає про несправність системи старт-стоп. 93. Інформує, що треба керувати економічно. Лампочка зникає, як тільки починається більш різка їзда, не пов'язана з включенням економічного режиму. 94. Інформує про включення економічного режиму. Також може бути літерами напис Eco Mode. 95-96. Повідомляє, що можна перейти на вищу передачу, щоб знизити витрату палива. 97. Повідомляє про активацію спортивного режиму водіння. 98. Інформує про включення понижувальної передачі, блокування міжосьового диференціала. 99-100. Повідомлення про блокування центрального диференціалу. 101-102. Повідомлення про блокування заднього диференціала. 103-104. Попереджає про проблему у системі повного приводу. 105. Попереджає про низький рівень рідини у бачку омивача лобового скла. 106. Попереджає про низький рівень палива у баку. 107. Попереджає, що двері залишилися відчиненими під час руху. 108. Попереджає, що водій чи передній пасажир не пристебнутий ременями безпеки. 109. Аналог чек-енджина для електромобілів. Може показувати на цілий спектр проблем з електродвигуном, трансмісією, зарядкою тощо. 110. Тільки для гібридів, що підключаються, попереджає, що акумулятор потрібно зарядити. 111. Лише для електромобілів. Попереджає, що акумулятор незабаром повністю розрядиться. 112. Тільки для електромобілів та гібридних автомобілів. Повідомляє, що через певну несправність знизилась потужність двигуна. Потрібно відвідати сервіс. 113-114. Тільки для електромобілів та гібридів, що підключаються. Повідомляє, що акумулятор заряджається. 115. Лише для гібридних автомобілів. З'являється у суто електричному режимі їзди. 116-117. Лише для гібридних автомобілів. Повідомлення про те, що автомобіль готовий до руху. 118. Лише у гібридів. Електричний режим керування. 119-120. Тільки для гібридних та електромобілів. Повідомляє про проблему в системі звукового сповіщення пішоходів, наявність транспортного засобу на дорозі. 121. Повідомляє про роботу обігрівача у дизельних машинах. 122-123. Інформує про регенерацію, несправність фільтра сажі DPF – Diesel Particulate Filter.
В дизельних автомобілях дивіться посібник з експлуатації автомобіля. 124. Попереджає необхідність додавання рідини, яка робить дизельні двигуни менш шкідливими для довкілля, наприклад, AdBlue. 125. Попереджає про проблему з регенерацією фільтра сажі DPF. Дивіться інструкцію з експлуатації автомобіля. 126, 127, 128. Попереджає про наявність води у паливному фільтрі. 129. Інформує про включення габаритних вогнів. 130, 131. Попереджає про несправність зовнішнього освітлення. Можливо, вийшла з ладу якась лампочка. 132. Активовані показчики поворотів. 133. Інформує про включення дальнього світла. 134, 135. Повідомляє, що активовано систему автоматичного перемикання дальнього світла на ближнє при зустрічному русі. 136, 137. Попереджає про проблему з автокоректором фар. 138. Попереджає про проблему з активними фарами, наприклад, з функцією освітлення поворотів. 139. Інформує про включення добових ходових вогнів. Часто замість лампочки з'являється текст DRL – денні ходові вогні. 140. Інформує, що горить заднє протитуманне світло. 141. Інформує про включення передніх протитуманних фар. Підписуйся на наші соціальні мережі для того, щоб знати більше. І до зустрічі в наступних відео.